Ну що, дорогі друзі, всім привіт, з вами завжди я Turbo Zhenja. Сьогодні у нас відео на так, ну, точніше відео, що стало з Івангаєм. Ви всі пам'ятаєте цього прекрасного українського блогера, який був дуже популярний в 2014, в 15, в 16, в 17 році, в 18 там. Деякий час думали, куди він пропав. Реально, перший Івангай був в музеї, він звідти не вибрався. А потім він там в качалці, з качалки потім не вийшов. Ось я зараз дивлюсь цього відео, що він свій канал тупо засрав нейротреками. Це трек, який був написаний штучним інтелектом. Івангай, послухай.
Couple M's is a fair desire. Never act.
Дивіться, вже все втрачено. Тут, пам'ятаю, було відео про ігри, про Майнкрафт було. І так далі. Хаю хай, з вами Івангай. Ось те відео день предсказує смерть Івангая.
Который попадет в эту вселенную, который попадет в эту вселенную, он скатывается.
Ось
Мы его больше не увидим.
Та це правда було. Ми Івангая тупо більше не побачили. Я не знаю, куди він пропадав. Ви зараз все бачите, що Івангай тупо засрав канал мереж ІІ. Штучним інтелектом засрав.
Всем привет, дорогие друзья, меня зовут Иван, и недавно я решил записать песенку.
А маме помогал, я литру читал, полчаса я в день на компьютере играл, чайник.
Ех, Боже, верніть старого Івангая, будь ласка. Верніть мені мої 2015-16 роки, коли я Івангая дивився. А він уже пішов. Та ні, ну, та Ютуб відео вже не знімає, канал засраний нейротреками. Ось. Що нам відомо про Івангая? Івангай народився 20, 19 січня 1996 року. Народився в Дніпропетровській області. Я би тут би виправив би це. Була Мар'яна Ро також. Я не думаю, що. Блін, не буду це казати. Канал був Еунгай. Івангай. У 15-му році Івангай був. Дивіться. Івангая була в нього сіра кнопка. Я до сірої кнопки не знаю, коли я дойду. Не знаю, чи я до неї дойду, чи не дойду до неї. Мені здається, щоб дойти до неї, мені треба, не знаю, 30 років так іти, щоб її отримати. А до брилянтової кнопки взагалі не знаю, скільки мені треба йти.
Івангай був дуже популярним блогером. Івангай проводив стріми в Twitch, проводив і так далі. Іван починав цінити родину після досвіду життя за кордоном. Він був музикантом, пам'ятаю пісні «Хочу сказать, тебе сказать, ты лайк поставь и подпишись». Не, це на українську перекладу. Хочу сказати, тобі сказати і підпишись. Якщо підписаний, то лайк постав, а лайк постав і підпишись. Може, який старий Івангай був найкращим тоді? Я не забуду, як Івангай колись постив відео з ФНАФом і так далі. І це фейки. Кажу. Це фейки. Я кажу. Це фейк. Івангай насправді за Україну. Не ведіться на це. Не забуду ті часи, коли золота ера Ютуба була. Будем пам'ятати як найкращого блогера. Він жив в українському селі на Дніпропетровщині. Якщо ми подивимося у вас старі фотки, оце старі фотки Івангая. Точно не знаю, що за рік, але ми можемо подивитися. Оце Івангай, коли був дуже маленьким. 96-й рік, по-моєму. Це він з батьками. Це сім'я Рудиських. Якщо 6 років до школи, це, виходить, буде з 2002 і так далі. Оце Івангай в дитячі роки школи. Оце коли він за комп'ютером грав. Угу. Івангай в 2013 році випускає свої відео. Потім починав грати в летсплей по Майнкрафту знімати. Ви пам'ятаєте такого блогера, як Ярік Лапа там і так далі. Скільки всього хорошого тоді було, я пам'ятаю. Шкода, що це вже не все не вернеш уже. І життя без війни в Україні.
На канал підписалось тоді мільйон людей. Коли мільйон підписників, Іван Руцькой. Він з Мар'яною Ро потім став дружити. Роби по-своєму. Потім був шведський відеомейкер PewDiePie був. І так далі. Ну та ці відео тепер уже втрачені. Єдине, що про Івангай говорить, це тільки зображення в інтернеті. Еонгай. Як старий Івангай. Не забудем старого Івангая. Та жалко дуже, що відео видалив. А канал засрав, казав вже, не треками штучного інтелекта. Це не він писав, це штучний інтелект писав. От пам'ятаєте, колись пісні були без штучного інтелекта написані? Життя без штучного інтелекта взагалі було класне. А зараз все таке, що просто. Сумно дуже. Хороший блогер був. Будемо його пам'ятати. Ну, він живий, але на Ютубі відео вже не ті, що були. Що буде далі, ніхто не знає. Та я мамі помагав, я літру читав. Я ось прекрасно пам'ятаю, як я в 2016 році хотів ще Ні, я хотів ще канал мати у 2015 році. Але так склалося, що я довгий час не знімав відео. Перше відео я записав у 2018 році. Цікаво, що було б ще канал би ще завів, не знаю, в 13-му році там, чи в 14-му. Цікаво, які відоси були б в мене. Якби я в 17-му році ще знімав про комп'ютерну тематику, я не знаю, скільки в мене би набралося. Ну так що, будемо пам'ятати старого Івангая. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім до нових відео, всім пока!